Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну, як бачите, ми знов в темну пору е- доби і знов включаюся до вас. Е- сьогодні буде чергове відео. Сьогодні відео таке буде, яке я вже хотів вам показати два роки тому, але весь час не складається. Весь час є якісь нюанси, е, весь час щось переігрується і весь час є е, що, то, що заважає мені зайти е, нашим каратом е, по буряку після того, як копали холмери. Ну, як бачите, в нас прекрасно примерзло. Десь зараз мінус два градуси. І йду я попробую, як буде себе поводити Lemken Karat на тім полю, де в нас був цукровий буряк. В той момент, коли я робив останній раз глибоке рихлення, напарник вже розпочав ту площу. Йшло доволі непогано. Йшло доти, доки йшло. А далі ми перестали, зупинили роботу і було два дні перекуру. Зараз же ж ніби знов так непогано примерзло. Зараз мінус два, десята вечора. І обіцяє на ніч десь мінус три, мінус чотири. Як на мене, ідеальна погода для того, щоб пробувати знову робити ґрунтообробку. Ну, я бачите, я знову своїм ліхтариком, просто балдію від його роботи. Дуже класно все видно, дуже чітко. А, можна собі гарно йти і, як то кажуть, вільні руки. Отож, народ, а, по традиції ставимо такі лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ось, і ми беремося до роботи. Зараз я прогрію тракторця, вийдемо в поле, все покажу, все розкажу. Два роки, я вже повторюсь, два роки я вже е, як хочу вам показати роботу карата по буряках. Е, дуже багато нових підписників за останні два роки, які ще толком і не бачили такої роботи. Так що, я думаю, вам буде цікаво, а мені буде е, в нашу скарбничку чергове відео про карата. Е, добавлю його до е, такого списку, який в мене є на каналі. Е, він вроді називається Lemken Karat в різних умовах роботи чи щось типу того, я вже добре не пам'ятаю. Ну, факт того, це додавить ще одне відео і підкреслить універсальність даного агрегата. Що, як то кажуть, немало важливо. Ось, трактори заправлені ще два дні тому, стоять, чекають і, в принципі, помащені, заправлені, підготовлені, тільки просто вставати і працювати.
Ось, так що якось так, народ, не перемикайтеся. Е, зараз буде дуже цікавий відос, дуже драйвовий відос. Зміна для мене буде е, зовсім недовгою, тому що по факту то черга Андрійка, але я їду просто попробую, як воно буде відбуватися робота, щоб він дурно не їхав, а, ну, трошечки далі до роботи, чи мені. Не факт, як воно, чи підмерзло, чи не підмерзло. Як то кажуть, попробую заодно, вам покажу відос і тоді вже Андрійко мене змінить. Так що познімаємо зараз трошки для вас. Так, а де мої ключики? Є мої ключики, є мої ключики. Є мої ключики. Вмикаємо масу. Бачите, у нас щось таке, типу сніжку, типу крупи якоїсь падало з вечора. Е, клямка примерзла. Е, зараз я постелю коврика, тому що я без коврика їздити не люблю страшне. Трошки зметем згрубша. Ось. Щоб не було якихось сильних. І повішаємо коврик. О! Ну теж щось похоже на, на робочу обстановку у мене в тракторі. Там хтось замітив, я не, я вже ж не, не показував, хтось замітив, що я люблю розуватися. Я дійсно люблю розуватися, я дійсно люблю. Так. Трактор завівся. Е, коли я показував відос про важку заводку Ареса, там хтось сказав, що солярка погана. Так, звісно, солярка е, бажає бути кращою, відколи у нас почалася війна. Але це не критично, тому що, бачите, два трактори заводяться непогано, а Арес заводиться поганенько. Так що тут, як то кажуть, питання тільки до, до паливної апаратури, швидше за все. Так. Ось. Ось. І ось. Файно, світло є. Можна працювати. Гріємо тракторця. Не спішимо нікуди їхати. Не знаю, показував, не показував. Тут є така опція. Можна подивитися ось так і подивитися температуру масла. Температура масла у нас шість градусів. Особисто я не рекомендую їхати кудись, коли температура масла не піднесеться хоча б до дванадцяти градусів. Тоді можна прокататися. А в важку роботу я би таки рекомендував хоч би до двадцяти градусів нагріти масло. Тоді він набагато краще і набагато адекватніше реагує на ті всі речі. Е, скажімо так, ставтеся з шаною до даної техніки, і вона вам віддячить. А якщо будуть так називаємо наїзники працювати на тракторах, то потім можна обсирати, що той трактор хреновий, той трактор поганий, а той трактор нестійкий. То можна любу техніку обісрати. В першу чергу треба ставитися до техніки з розумом.
І з пошаною. І тоді вона вам віддячить. Віддячить е, немало і віддячить круто. Е, я думаю, що ви мене підтримаєте в тому. Хто не підтримує, будь ласка, аргументуйте в коментарях. Хто підтримує, ставте лайки і коментуйте. Дуже, дуже цікаво мені читати ваші коментарі. І дуже е, приємно мені е, читати е, ваші коментарі підтримки. Так що підтримуйте канал, просувайте українське, ну а ми беремося до роботи. Ну що, народ, не пройшло і п'ять хвилин, а температура масла дванадцять. Потихеньку видвигаємося в поле. А, ну, поки ми заїдемо, поки ми розложимося, то температура масла підніметься вище. Ну і, в принципі, будемо трошки працювати. Ось. Виїжджаємо потихеньку, не спіша, потихеньку будемо працювати. Е, як вам сказати, ну починається звичайна робоча зміна. Нічна зміна, яка, ну, привикле діло для теперішнього часу. Це вже, рахуйте, у нас кінець листопада, сьогодні маємо, не знаю, двадцять п'яте вже, напевно. Зараз гляну. Так, сьогодні маємо вже двадцять п'яте, тобто у нас зараз ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте. Е, рахуйте, вже зима на носі, так що погода прошена. Але я вам що хочу сказати. Е, ну, зовсім не, не минулий рік, ні разу. Е, нам зараз на даний час залишається тільки зарихлити е, після буряків е, три площі. І все, і рахуйте кінець сезону. Е, станом на, на даний час минулого року у нас ще ґрунтообробки було от тако. Просто дуже-дуже багато. І, і то, чесно кажучи, мене дуже сильно напрягало і напружувало. Сьогодні ми собі так на розслабоні працюємо. Ага, сьогодні примерзло, працюємо, не примерзло. Ну і чекаємо, нічого встигнемо. А, знову ж таки, навіть якщо би так сталося, що ми би не встигли зараз то все заробити, і нас би накрив сніг, біди вже би ніякої не було. Ті речі можна спокійно зробити весною. А, проблеми я в тому не бачу. Так, може, будуть чуть-чуть втрати по гичці, але я думаю, що то абсолютно не критично. Звісно, дуже добре би було гичку заробити зеленою майже за комбайном, тоді ефект виходить дуже класний. Це ми вже провіряли не раз. Ну, але якщо не вийде, то я ще раз кажу, біди в тому я ніякої не бачу. Отож, народ, беремося до роботи. Зараз, зараз буде дві. Шабдарвань, як то та знайома фраза.
Ну, як бачите, народ, робота йде, але робота не йде не так, як мені би хотілося. А ще до кінця не примерзло так, як би мені хотілося. Бачите, по рівному трактор за собою ще добряче риє.
А, в принципі, каток не забиває, але дуже важко йде і буксує трактор. Я надумаю, що треба, напевно, почекати годинки дві-три, щоб воно крепше примерзло. І просто-напросто неохота дарма палити солярку. Час у нас є, нас ніхто не підганяє, то для чого ми маємо мучити і гвалтувати техніку, як ми можемо зробити це якісніше і з меншими затратами. Правильно, народ, чи ні? Ну, зараз попробуємо ще кружок другий зробимо, але швидше за все, що з'їдемо, і Андрійко вже годинка друга буде працювати без нас. Так, пробуємо доїжджати до кінця поля, ну бачите, буксує так добряче. А, ну, чесно, не буду я продовжувати далі роботу. Нема ніякого сенсу. А, Андрійко годинка друга ночі стане і попробує продовжити. Я думаю, що за годинки три-чотири воно підмерзне набагато краще і буде набагато краще е, працювати. Так що, народ, якось так. Так, народ, е, з'їжджаємо ми з поля. Ще занадто рано виїхав я. Вроді би вже і годинки дві чи три мороз. Вроді і калабаньки гарно підмерзли, але а, площа по буряку ще така е, дуже така глийка. І ще працювати. Ну, карат не забивається, каток не забивається, все нормально. Трактор буксує. Так що краще почекати тих кілька годинок. Ну і далі Андрійко буде продовжувати роботу каратом. Ну, а якщо ви думаєте, що я йду лягати спати, то ви е, дуже сильно помиляєтеся. Зараз ми е, попробуємо завез-, завести другого тракторця, і ми маємо там іншу площу по буряку, набагато крутішу по своїх склонах. Там каратом точно вже не вийде працювати. І, і там ми будемо працювати глибоко розрихлювачем, не глибоко, на сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. Е, там буде відбуватися рихлення, тому що каратом ми там, по-перше, що не зробимо вже. По-друге, що ми хочемо, знаєте, чим пошвидше завершити наші роботи і під карата залишаємо дві рівніших площі, під глибоко розрихлювача забираємо цю більш е, крутішу площу і, скажімо так, потім будемо приймати рішення далі. Може, і прийдеться і всі поля зарихлити, це все буде залежати від погодних умов, ну і від стану справ, звісно. Не хотілося б, звичайно, тому що після карата воно цікавіше весною працювати, після карата ти собі легенько пройшовся чим-небудь і ти вже маєш рівну площу. А після глибокого розрихлювача ж треба розрівнювати спочатку ґрунт, щоб потім можна було а, щось робити. Добре, народ, я працюю далі. З вас лайки, коменти, підписка на канал.
Four.
Ну що, народ, на цьому наша історія з каратом на сьогодні завершена. Що могли, то зробили. Тут наразі перекур на кілька годинок. Беремося до карата. Ой, беремося до глибокорозрихлювача. Не знаю, як воно буде, чи то воно буде наступним відео, чи то буде ще в тому відео. Ще не вирішив, не знаю, що я там назнімаю. Якщо там теж буде невдала історія, то все буде одним відео. Видно мене хоч трохи, ні? Видно, до світла тако стану. Ну що, злізли ми з трактора з каратом і беремося до глибокорозрихлювача. Їдемо, попробуємо, що там вийде в нас а, в полю з цим агрегатом. Цей агрегат тягнути на таку ж глибину легше. Цей агрегат а, зовсім не зовсім не забивається. Цей агрегат працює трошечки цікавіше, так що народ. А, що там таке? Ага, блимає світло. Цей агрегат працює набагато цікавіше, так що моторимось, знову гріємось, знову холодно і знову беремося до роботи. Ви не перемикайтеся, обов'язкові лайки, обов'язкові коменти. Ну а підписка взагалі е, просто е, незамінима. Тому що ще будуть відоси з червоними драконами, ще будуть відоси з ропою. Так що далі буде тільки цікавіше, сезон ще зовсім не завершений. Підписуйтесь, обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропускати наступних відосів.
Так, народ, ну в тому тракторі набагато холодніше, я не знаю, в чому причина, але холодно страшне. Ось. Повключали ми світла і е, гріємось. Гріємось, народ, знову ж таки, та сама історія. Стараємось прогріти масло е, хоча б до градусів дванадцять. Тут, бачите, тут дійсно холодніший тракторець. три градуси. Коли я заводив, там того було дев'ять чи вісім, не пам'ятаю. Ось, гріємо до дванадцяти і потім будемо працювати. Ви не перемикайтеся, я зігріваюся зараз печку до максимуму, чуть-чуть прогріється моторець і буде тепленько. Так, ну тут хлопці мають свій двіж, купа фур, йде відгрузка буряку. Я все ніяк не зберуся заїхати сюди, відзняти вам повноцінне відео, ну, але я думаю, що я все-таки знайду час для такого, причому що дуже багато людей питаються, як воно, що воно і для чого воно, і яким чином воно попадає все на завод. Ну, попробуємо вам то все показати. Так що все буде чітко.
Ну що, народ, як бачите, я вже на базі. Рихляк ззаді. Е, і то все означає, що навіть не було що показувати. Там ще більш мокріше, е, там просто пластилін, їхати неможливо. Сьогодні діла не буде. Завтра обіцяють мінус п'ять на ніч. Попробуємо ще раз, включимо ще раз. Ну а на сьогодні відео завершене. Отаке невдала в нас сьогодні виїздка. Е, ну і все одно треба тримати руку на пульсі. Коли хочеш все зробити вчасно, е, треба виділяти час і пробувати, однозначно пробувати, щоб потім не, не думати, що ти десь щось промахав по часі. Так що, отаке буває, не завжди все вдало, не завжди, не завжди все удачно. Бувають і вдалі виїзди, бувають і невдалі. Наразі дякую вам за увагу. Дякую за лайки, за коменти, за підписки. Будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео, народ!